Друзі, всім привіт! Маю для вас супер новину. IQOS нарешті почув нас та оновив IQOS VEEV так, щоб його можна було заряджати рідше, а заряду вистачало б надовше. Зараз все розкажу. Хто не знає, роблю швидкий екскурс. Раніше повністю зарядженого IQOS VEEV вистачало на сто п'ятдесят затяжок. Ніби і окей, але якщо ти багато його використовуєш, то на день не вистачало і треба було підзаряджати. І хоча заряджається він дуже швидко, тридцять хвилин до повного заряду, хотілося б ставити його на підзарядку тільки вночі. Чому так, точно не знаю, але мені здається, що частина заряду йшла на віброзатяжки. Але тепер випустили IQOS VEEV з потужнішою батареєю. Зробили це відносно тихенько, майже ніяк не рекламували, але, на мій погляд, таке оновлення заслуговує на те, щоб про нього розказали. Отже, тепер однієї зарядки вистачає на двісті двадцять затяжок замість ста п'ятдесяти. А це більше, ніж половина поду та як мінімум день використання. Що прикольно, розміри і вага девайсу не збільшилися. Все той самий IQOS VEEV, нічого зовні не змінилося і, що прикольно, ціна залишилася такою самою. Поки що було про важливе, а тепер про дуже важливе. Як же зрозуміти, що ти купуєш саме той новий IQOS VEEV, а не старий слабший, якщо вони зовні ніяк не відрізняються і ціна в них така ж? Це дуже просто, дивіться на коробку. На коробках з оновленим Вівом почали додавати оцю приписку, як на стіках і подах. Додавати почали не тому, що цей вів став якось шкідливіше, а тому, що в нас поступово змінюються закони щодо електронних сигарет. Але про це я запишу якось окреме відео. Прикольно, що цей новий вів можна купити за одну гривню в стартовому наборі або ж взяти по трейд-іну з невеликою доплатою. Друзі, на цьому в мене все. Нехай ці блекаути не роблять вам настрій, проводьте більше часу з близькими на свята, донатьте на Зе Се У та слава Україні! Всім па-па!